Привіт, друзі! Сьогодні я з вами поговорю про економію. Як можна зекономити вдома на косметиці і при тому ніяк не втратити якість свого догляду. Сьогодні чудові промокоди, які дають можливість нам з вами зекономити. Тож, дивіться, що сьогодні на знижечках мінус 20%. Так, дійсно, ми можемо ходити до косметолога один раз на півроку і ставити собі плюсик в карму, що я це зробила. Але наша шкіра потребує маски приблизно один раз на тиждень, а іноді і навіть на кожен п'ятий день. Давайте розбиратися, які є маски. По-перше, наші маски професійні, вони є в великих об'ємах і це дуже економічно, тому що використання одної маски, один раз зробити собі масочку, буде коштувати для вас всього 50 гривень. І які маски ми маємо? Перші найголовніші маски – це маски пропускні. Що вони роблять? Вони забирають мертвий шар епідермісу і пропускають зволоження, живлення вглиб шкіри. Які маємо? Глиняна маска антиакне, напрочуд зволожуюча маска, яка забирає весь бруд з вашої шкіри, а за рахунок саліцилової кислоти ще й забирає мертві клітини. Шкіра після неї сяє неймовірним блиском. Моя сама улюблена маска, навіть для сухої шкіри. Маска з альфа-гідроксильними кислотами. Також пропускна маска. За рахунок фруктових кислот, за рахунок високої їх концентрації, вона забирає мертві клітини, зволожує шкіру і глибоко-глибоко наповнює її водичкою. Тобто ми забираємо мертвий епідерміс і викликаємо на поверхню нові клітини епідермісу. Після цих двох масок важливо шкіру або погодувати, або напоїти. І що ми тут маємо? Ми маємо дві поживні маски. Маска з колагеном. Вона викликає синтез колагенових і еластинових волокон, тобто вона дає нашій шкірі необхідні цеглинки для побудови власного колагену. Тому якщо ви бачите носогубну складку, брилі, втрату пружності вашої шкіри, то треба попрацювати з колагеном. Також її підсилює маска з вітаміном С, тому що вітамін С напрочуд важливий для синтезу наших структурних білків, особливо колагену. Також маска з вітаміном С укріплює судинки, тобто бореться з куперозом. Якщо ви часто червонієте, маєте судинки і пігментацію, маска з вітаміном С вам дуже і дуже сподобається і підійде. Тобто, якщо є гравітаційні прояви, оці масочки в парі будуть працювати просто дуже добре. Для дрібнозморшкуватого типу старіння, якщо у вас суха шкіра, багато поверхневих зморшечок, Ви відчуваєте, що вона дуже тягнеться, вона втратила свою еластичність, підходить маска з еластином. Це поживна маска, її можна робити після пропускної, а можна і самостійно. Всі маски, увага, наносяться рівно настільки, скільки написано на упаковці. Зазвичай це 20 хвилин, але перечитайте перед використанням, щоб раптом нічого не наплутати, нічого не забути, тому що професійні маски дуже концентровані і їх не можна лишати на більш тривалий термін. За цей час вони ідеально спрацюють. Також дві гелеподібні, дуже приємні масочки, маска з календулою і зволожуюча маска. У нас є альгінатна маска. Це маска, яка впровадить в глибину шкіри будь-які ваші концентрати. Робимо масаж, протираємо тоніком, наносимо потужну сироватку, або концентрат гіалуронової кислоти, або крапельки з еластином. Обираєте будь-який концентрат, наносите його, закриваєте альгінатною маскою, вона зволожить шкіру і глибоко концентрат буде працювати всередині. Розводиться водичкою до сметаноподібної концентрації. Так, її можна наносити і на губи, і на очі, але для цього вам, певно, на очі потрібна буде чиясь стороння допомога. Пробуйте, її теж можна робити вдома. Підсилити дію професійної маски можна не лише за рахунок масажу, а ще й за рахунок використання тоніком. Так, тоніки дійсно підсилюють дію маски і можна використовувати перед маскою і між масками економічні тоніки. Якщо ваша шкіра чутлива, ромашка має чудовий заспокійливий ефект. Якщо ви гурмани, любите ніжний запах троянди, повноцінна трояндова вода – це тонік, професійний тонік, який дасть вам задоволення і тонізацію вашій шкірі. Для сухої шкіри, яка хоче трошечки дію гіалуронової кислоти, є бюджетний тонік з гіалуронкою, який буде зволожувати вашу шкіру і тонізувати одночасно. Також у нас сьогодні розкішні промокоди на великі об'єми кремів. Це знову про економію. Ми з дівчатами подивилися в магазинах на цінники і їх підзняли для вас. Ви дуже часто кажете, що професійна косметика дорога. Ні, дівчата, вона не дорога за рахунок того, що економна упаковка. Тобто ви бачите, і креми, і маски в однакових тюбах, і ні для кого не секрет. Чим більше виробник закуповує партію упаковки, тим дешевше вона йому коштує, і ми за це менше з вами платимо. Тому професійні маски, вони не нарядні, але ефективні. Професійні креми також, вони не мають красивої скляної баночки, там, але вони ефективні, ефективніше, ніж креми в мас-маркеті, це я вам гарантію даю. Догляд хорошою косметикою може бути бюджетним, якщо ви придбаєте не маленьку баночку, а 250 мл упаковку. Давайте оберемо по структурах.
Якщо ваша шкіра любить все дуже ніжне і легке, наприклад, вона жирна і ви любите такий невагомий крем, в нас два невагомих засоби. Це крем антиакне. Він себорегулюючий і дуже добре підходить для дівчат з розширеними порами, з висипкою, пригнічує висипання, пригнічує запалення, тобто для жирної проблемної шкіри, а також для жирної шкіри, але не проблемної теж підходить. Можна використовувати на все обличчя, шию, декольте, напрочуд зволожує і одночасно себорегулює. Також дуже легка структура, прям гелеподібна, прям ніжна, зволожуючий крем з пантенолом. Його можна використовувати також на все обличчя, шию, декольте. Підходить для тих дівчат, хто любить креми, в яких більше води, ніж жиру. А якщо ви любите щільні структури і до того ж ви маєте, наприклад, судинну сіточку, маєте пігментацію, а любите, щоб крем на шкірі відчувався, щоб почувати себе захищеною, фотостабільний вітамін С. Тобто його можна використовувати і на день. Спрацьовує як антиоксидант, захищає від забруднень, від вихлопних газів, від табачного диму, тобто потужний антиоксидант, бореться з пігментацією, укріплює стінки судин і такий доволі щільнесенький крем. Якщо ж ви хочете дію ретинолу, пам'ятаєте, ми його використовуємо лише на ніч, безпечна концентрація, у вас не буде лущення, почервоніння, так, має злегка жовтуватий колір, так, не можна вагітним, але такий ніжна, приємна, злегка жирнувата, але не щільна структура. Тобто він легкий, але такий собі трошечки жирненький. Також, якщо ви любите легкий і до того ж такий збагачений оліями кремчик, це ще може бути крем з еластином. Він також ніжна структура, але дуже збагачена олійками. Приємне відчуття. Крем тонкий, але дуже живить нашу шкіру. Це крем з еластином для сухої шкіри, для шкіри, яка втратила еластичність, тобто вона тягуча, має багато дрібних поверхневих зморшок. Пробуйте, навіть для дуже дорослих дівчат буде вкрай ефективний. Тобто можна економити на об'ємах, тобто ви берете дорожчий крем і платите за 50 мл. Краще підкупити грошенята, купити один професійний крем і використовувати його і рано, і ввечері, ви будете мати накопичувальний <laughs> ефект, який буде видимий, сталий, яскравий, на відміну від кремів з мас-маркету, там, де дуже низька концентрація активних речовин. І знайомтеся, ще одна новинка з бюджетної серії – це засіб для зняття макіяжу з очей і обличчя, і губ одночасно. Його дуже люблю використовувати в поїздках, всього 100 мл. Ви можете протерти, зняти повністю весь макіяж і не вести з собою молочко. Після того завершити, наприклад, бюджетним тоніком, і буде у вас такий тревел-догляд, можна брати з собою в спортзалу, в подорож і так надалі. Дуже добре розчинює і макіяж очей, і тональний крем. Спробуйте, вам обов'язково сподобається. Особливо, я думаю, вашим дівчаткам-підліткам буде такий скоренький, ефективний демакіяж.